Друзі, поки ми тут розмірковуємо про ефективність інвестицій, про доцільність вкладень в українську економіку, про диверсифікацію, про підвищення дохідності портфеля і смакуємо тонкі нюанси відмінностей різних апарт-готелей, цінних паперів, бізнес-моделей, криптовалют і так далі, робити все це можемо лише завдяки героїзму наших хлопців напередку. Як ви знаєте, ми регулярно долучаємося або ініціюємо цікаві збори на найголовніші потреби тих чи інших підрозділів. Але є і багато напрямів, про які ми не розказуємо на каналі, просто бо ми зазвичай можемо закривати їх точково і швидко власними коштами. Так, наприклад, в другому десантно-штурмовому батальйоні дев'яносто п'ятої бригади служить брат Олександра Тихомирова, мого співзасновника, співведучого, партнера по УкрІнвестКлубу. Якщо минулі потреби ми могли доволі легко закривати і швидко власними коштами, то зараз потреба підрозділу трошки збільшилася. Нещодавно вони і пару наших задоначених мавіків втратили, і в цілому важливість актуальних місій зросла. Зараз вони виконують бойові та розвідувальні задачі на одному з найгарячіших напрямів. І їм конче не вистачає якраз більш складної техніки – мавіків три Т з термальними камерами та звичайних мавіків трійочок, причому як для скидів, так і для спостереження. Ми подумали, що із великої потреби те, що ми можемо закрити швидко, це план мінімум десь в районі чотирьохсот тисяч гривень, план максимум відповідно шістсот-сімсот тисяч гривень і відповідно один чи два термали і пара класичних трійочок. Це те, що ми з вами, впевнений, можемо закрити швидко, бо у хлопців тут, самі розумієте, часу завжди обмаль і все має бути дуже швиденько. Відповідно, я створив баночку, ми поклали туди вже перші сто тисяч гривень від себе і сподіваємося, що ви допоможете нам закрити цю потребу максимально оперативно. І, як завжди, ми від себе додаємо приємні бонуси. Якщо ви донатите двадцять тисяч гривень або більше, можете розраховувати на індивідуальну персональну консультацію від мене по будь-яким вашим питанням, інвестиції, масштабування бізнесу, залучення інвестицій, що завгодно. А якщо задонатите двісті п'ятдесят тисяч гривень і суттєво допоможете нам закрити цю потребу, з нас велике розлоге інтерв'ю про ваш бізнес, про вашу компанію, про вашу стратегію, що завгодно на величезну нашу аудиторію. Ну і звісно, незалежно від суми, наша подяка, лайкусики, величезний респект за те, що долучаєтеся, не залишаєтеся в стороні, і будемо звітуватись, буде трошки естетичної насолоди від того, як випилюється русня з нашої території, і не тільки нашої. Посилання на баночку, як завжди, в описі. Якщо донатите більше двадцяти тисяч, напишіть, будь ласка, одразу Олександру, щоб ми вас не загубили.
Бажаємо здоров'я! Ми бійці другого десантно-штурмового батальйону дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади. Хочемо звернутися до спільноти УкрІнвестКлуб За допомогою у закритті збору на квадрокоптери Mavic. Хочемо висловити нашу вдячність за раніше придбаний Mavic три T, який було втрачено під час виконання бойового завдання. На цьому напрямку ворог дуже активно використовує засоби електронної боротьби, тому є потреба у квадрокоптерах Mavic та Mavic три T. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!